Віршенята загадки. Воно світить, пестить, гріє, і від нього все радіє. Прокидається, співає, виростає, достигає. Як піде за небокрай, відпочити й ти лягай, аби вранці з ним зустрітись, усміхнутись і зігрітись. Знаєте, що це? Думайте, думайте, думайте. Це сонце. Наступна загадка. Він до змін давненько звик, бо спочатку молодик, потім круглий і гладкий, повнею звемо такий, серп півколо чи то коло, безліч має зір навколо, службу уночі несе, їх як баранців пасе. Знаєте, що це? Це місяць. Наступна загадка. Тільки но затемрявіло, вони рясно небо вкрили, срібносяйні, золотаві, що ховалися в заграві. Спати час усім малятам, та не хочуть засинати, в ліхтарях весь небокрай, хоч у кошик їх збирай. Що це? Це зорі. Наступна загадка. Біла, сива чи кудлата, для краплинок мама хата. Як насупиться дощами, всі рослини пригощає, а розсердиться не влад, випаде на землю град, як чудовий настрій має, просто небом пролітає. Що це? Це хмаринка. Наступна загадка. Пролються на травинки, на квіточки кульбаб, із хмар пухких краплинки. Крап-крап, крап-крап, крап-крап. Течуть сльозинки й скачуть, як вирвуться на волю. Здається, небо плаче. Готуйте парасолю. Це дощик. Наступна загадка. Дощ ущух, і сонце сяє. Що це небо прикрашає? Хто побудував місток семибарвний із стрічок? Ним милуються малята, та шкода, що не дістати. Веселка. Наступна загадка. Літнім ранком на травинки хтось розсипав намистинки, мов сльозинки всі прозорі та блискучі, наче зорі, бо соняш по них ходити, можна ніжки замочити. Що це? Це роса.